Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги огляд однієї восьмої фіналу Кубка Англії. На вихідних відбулися матчі цієї стадії і визначені всі чвертьфіналісти. Подій вистачало. Були прояви карате, були бійки на трибунах, були бійки також на полі і аж в трьох протистояннях були серії післяматчевих пенальті. Про все це говоримо далі. Розпочинаємо огляд з поєдинку, який ми вже оглядали в передмові. Представник прем'єр-ліги Астон Вілла проти представника чемпіоншипу Кардіфа. Незважаючи на те, що бірмінгемці готувалися до Ліги чемпіонів, вийшли основним складом і видали класний поєдинок. Весь матч домінували і здобули закономірну перемогу. Щоправда, при цьому не змогли забити в першому таймі, але в другому погоду зробили зимові новачки команди. На шістдесят восьмій хвилині Маркос Решфорд робить прострільну передачу з лівого флангу, а Марко Асенсіо в один дотик переправляє м'яч в ворота. На вісімдесятій хвилині Асенсіо оформлює дубль, отримав м'яч в центрі штрафної і хоч не потужно, але влучно пробив в нижній кут два нуль. Бірмінгемці стали першими чвертьфіналістами і вперше за десять років вийшли до чвертьфіналу Кубка Англії. Манчестер Сіті вдома екзаменував представника чемпіоншипу Плімут. Плімут, який віднедавна цікавий українським вболівальникам, адже з зими за цей колектив виступає український захисник Максим Таловеров. Ну а Кубок Англії – це, по суті, єдиний трофей, який Сіті ще можуть в цьому сезоні взяти і хоч трішечки сезон врятувати. Повна домінація горожан. Володіння м'ячем сімдесят три проти двадцяти семи, удари двадцять дев'ять проти одного, кутові двадцять проти одного. Але Плімут, завдавши одного удару, влучив в ствір і відкрив рахунок. Трапляється це на тридцять восьмій хвилині. Подача з кутового, і саме Таловеров вистрибує вище за всіх та переправляє м'яч в ворота нуль один. Нагадаю, що Плімут в попередніх двох раундах вибував з турніру саме представників прем'єр-ліги і саме з рахунком один нуль. Невже ситуація повториться? Ні, не повторилася, оскільки на першій компенсованій до першого тайму хвилині штрафний у господарів Кевін Де Брюйне навішує, а дев'ятнадцятирічний Ніко Орайлі ударом головою переправляє м'яч в ворота один один після першого тайму. По ходу другого тайму на полі навіть довелося з'явитися Ерлінгу Холланду, але не він став рятівником ситуації, а той самий дев'ятнадцятирічний Ніко Орайлі. На сімдесят шостій хвилині кутовий у Сіті Фоден навішує, а Орайлі класно діє на другому поверсі два один. Холланд все ж таки результативну дію в цьому матчі зробив. На дев'яностій хвилині він не реалізував вихід віч-навіч, але з епізоду не вимкнувся, підібрав м'яч та зробив прострільну передачу у воротарський майданчик. Кевін Де Брюйне переправив м'яч в ворота три один, рахунок остаточний, Сіті ідуть до чвертьфіналу. А по завершенню матчу Максим Таловеров кількома словами навіть перекинувся з Пепом Гвардіолою.
Борнмут проти Вулверхемптона. Дві команди з А П Л зійшлися між собою. За Борнмут цього вечора не грав український захисник Ілля Забарний, оскільки в нього дискваліфікація. Дискваліфікація за червону картку, яку він отримав в А П Л в матчі саме проти Вулверхемптона. Ось такий збіг обставин. Тим не менше, Борнмут навіть без Забарного відкриває рахунок на тридцятій хвилині. Бразилець Еванілсон зіграв на добивання один нуль після першого тайму. Але на шістдесятій хвилині Матеус Кунья, стоячи з місця за меж штрафної майже без замаху, відправляє м'яч під поперечину, зіграв як справжній майстер один один. Після цього господарі зробили спробу вирвати перемогу та навіть гол забили, але чи то через офсайд, чи то через гру рукою гол не зарахували. Тож екстратайми. А в екстратаймах також ніхто не забив. На сто двадцятій хвилині автора голу за Вулверхемптон Матеуса Кунья вилучають за бійку. Як наслідок, він не пробивав пенальті і, можливо, саме його і не вистачило, оскільки першим свій пенальті не забили саме гравці Борнмута. До м'яча підходить захисник Вулверхемптона Мет Догерті, якби забивав пенальті, виводив би свою команду в чвертьфінал, але він навіть не влучив в ствір. І в підсумку цю серію післяматчевих пенальті виграли саме господарі. Тож команда Іллі Забарного виходить до чвертьфіналу Кубка Англії. В одній восьмій фіналу було лондонське дербі Крістал Пелес проти Мілвола, Прем'єр-ліга проти Чемпіоншипа. Саме в цьому матчі були бійки на трибунах і саме в цьому матчі було карате. На восьмій хвилині голкіпер Мілвола Ліам Робертс вилітає за межі штрафної та влітає ногою в обличчя форварда Пелес Жан-Філіпа Матета. Справжній нокдаун і нокаут, оскільки Матета в підсумку замінили. Арбітр матчу, незважаючи на те, що був неподалік, спочатку не зрозумів, що це таке, пішов навіть дивитися відеоповтор. Після відеоповтору, звичайно ж, він голкіпера Мілвола вилучив, тож на восьмій хвилині представник чемпіоншипу залишився в меншості. На цьому біди Мілвола не завершилися, адже на тридцять третій хвилині захисник команди Джафет Танганган забиває автогол, причому красивий. Навісна подача від Пелеса, і він ударом головою переправляє м'яч в ворота один нуль за Пелес. А на сороковій хвилині непереконливі дії захисників гостей призвели до того, що м'яч відскакує до Даніеля Муньйоса, і той замикає на дальній стійці два нуль за Пелес. До першого тайму було компенсовано дуже багато часу, і на тринадцятій компенсованій Вес Хардінг навіть закручує інтригу, зіграв на підбиранні та зробив рахунок два один. Весь другий тайм рахунок був саме таким, тобто конкурентним, але на вісімдесят першій хвилині Еді Нкетія, класно зігравши на другому поверсі, поставив крапку. три один за Крістал Пелес, вони в чвертьфіналі, тож сильнішим був представник саме вищого дивізіону. Але в чвертьфіналі все ж таки буде грати представник чемпіоншипу, оскільки в одній восьмій фіналу між собою грали два такі представники – Престон та Бернлі. Бернлі – специфічний колектив Скотта Паркера. Команда за тридцять чотири матчі чемпіоншипу цього сезону пропустила лише дев'ять голів, справжній залізобетон. Але от в кубку отримали цілих три і залишили цей турнір.
До речі, в цьому сезоні Престон та Бернлі уже зіграли два матчі в чемпіоншипі. Там було зафіксовано дві нульові нічиї. Нульова нічия була і до тридцять першої хвилини матчі Кубка, але на цій хвилині Робі Брейді ударом зі штрафного з лівої закручує м'яч в дев'ятку та відкриває рахунок один нуль. А на сорок четвертій Мілутіно Смаїч, отримавши розрізну передачу, виходить віч-навіч з голкіпером Бернлі та робить рахунок два нуль після першого тайму. Хоча у Бернлі моментів вистачало, але просто не реалізовували. А на сімдесят третій хвилині еталонна атака від Престона, атака в три дотики. Голкіпер відпасовує на фланг, звідти іде передача в один дотик в центр штрафної, а звідти Вілкін в один дотик переправляє м'яч в ворота. три нуль за Престоном. Саме цей колектив буде презентувати чемпіоншип в чвертьфіналі. Рівний та бойовий матч видали між собою два представники прем'єр-ліги – Ньюкасл та Брайтон. В першому таймі ініціатива була у господарів, і вони відкривають рахунок. На двадцять другій хвилині оборонці Брайтона порушують правила в своїй штрафній, пенальті для Ньюкасла, яке реалізовує Олександр Ісак. Але господарі лише хвилинку не дотримали до перерви, оскільки Брайтон зрівнює на сорок четвертій. Робить це Янкуба Мінте. Не особливо він гол святкував, оскільки влітку цього року до Брайтона перебрався саме з Ньюкасла. В другому таймі команди намагалися уникнути екстратаймів, але наприкінці зустрічі замість голів полетіли червоні картки. На вісімдесят третій хвилині один з лідерів Ньюкасла Ентоні Гордон отримує пряму червону картку за неспортивну поведінку, удар супротивника в потилицю. Але на дев'яносто першій склади команд вирівнюються, адже за другу жовту вилучається захисник Брайтона Тарік Лемпті. На дев'яносто третій Ньюкасл навіть забиває, але через офсайд гол не зараховано, тож командам не вдалося уникнути екстратаймів. В них вони, нагадаю, грали десять на десять, і ліпше в цій ситуації розібрався Брайтон. На сто чотирнадцятій Дані Велбек отримає розрізну передачу та підсікає м'яч над голкіпером Ньюкасла. два один за Брайтоном, вони в чвертьфіналі. Ноттінгем Форест проти Іпсвіча. І хоча ці команди також обидві з прем'єр-ліги, але перебувають там, нагадаю, на різних полюсах турнірної таблиці. Форест в зоні Ліги чемпіонів, а от Іпсвіч в зоні вильоту. Тим не менше, кубок – це кубок, справжня британська битва, дальні удари, навісні подачі, але при цьому без голів в першому таймі. А от в другому рахунок відкривають саме гості. На п'ятдесят третій хвилині кутовий у Іпсвіча і класно на ближній стійці зіграв Джордж Херст нуль один. Але гості протрималися п'ятнадцять хвилин, оскільки на шістдесят восьмій Ноттінгем Форест рахунок зрівнює. Навісна подача і Райан Єйтс класно діє на другому поверсі один один. Ближчими до того, щоб вирвати перемогу, були саме господарі, але ні в основний час, ні в екстратаймах їм не вдалося забити. Тож серія післяматчевих пенальті була в даному протистоянні, де все вирішив останній удар. Перші дев'ять гравців свої пенальті реалізували, а потім у Іпсвіча до м'яча підходить Джордж Тейлор, і голкіпер Ноттінгем Форест Мац Селс робить сейв та відповідно виводить свою команду до чвертьфіналу.
На завершення Манчестер Юнайтед проти Фулема. Нагадаю, що Манчестер Юнайтед захищає титул, але, схоже, в Кубку Англії є якесь прокляття, оскільки десять сезонів поспіль переможцям не вдається захистити титул. І не вдасться, оскільки Манчестер вилітає на стадії однієї восьмої фіналу. У першому таймі доволі таки рівний футбол, і на першій компенсованій Фулем відкриває рахунок. Кутовий у гостей, і захисник Фулема Кельвін Бесі класно зіграв на дальній стійці нуль один. Але на сімдесят першій Манчестер рахунок зрівнює. Бруно Фернандеш в один дотик замкнув прострільну передачу від Алехандро Гарначо один один. Манкуніанці пішли виривати перемогу, і у них нагод вистачало. Але класний матч провів голкіпер Фулема Берт Лено. Німецький голкіпер робив сейви в основний час, в додатковий час і навіть в серії післяматчевих пенальті, адже по пенальті все і вирішувалось. Гравці Фулема свої пенальті реалізували, а от їхній голкіпер Берт Лено відбив два пенальті від гравців Манчестера Лінделефа та Зіркзе. Тож в серії післяматчевих пенальті Фулем виборов путівку до чвертьфіналу. Несподіванка. Уже відбулося жеребкування чвертьфінальної стадії. Давайте ж поглянемо, хто проти кого буде змагатися в боротьбі за путівку до півфіналу. Тож буде лондонське дербі Фулем проти Крістал Пелеса. До речі, Крістал Пелес в цьому Кубку Англії ще не грав з командами А П Л. І от зараз зіграє. Представник чемпіоншипу Престон вдома буде грати проти представника Ліги чемпіонів Астон Вілли. Манчестер Сіті гратиме на виїзді проти Борнмута. Нагадаю, в цьому сезоні в А П Л Борнмут вдома виграв у Манчестер Сіті. Ну і також між собою зіграють Брайтон та Ноттінгем Форест. Поєдинки чвертьфінальної стадії заплановані на двадцять дев'яте березня. Обов'язково їх будемо оглядати, тож, якщо цікаво, не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. Не забуваємо підтримувати канал. Для каналу це важливо. На все добре!